Добрий день усім. Сьогодні дуже гарний сонячний ранок. Шпаки прилетіли. Вночі був приморозок, а зараз дуже сонце гарно пригріває. На день обіцяє до шістнадцяти. Це абрикоса. Зараз будемо її щось робити. А результат побачите в кінці відео. Так що заходьте на канал, підписуйтесь, дивіться мою працю. Ось так виглядає наша абрикоса після обрізки. Обрізали жорстоко чи жорстко. Цю гілляку таку вирізав. Будемо ждати результата. Але обробити мені від моніліозу обов'язково потрібно, тому що поражається два роки підряд уже безпощадно. Ось так. Дуже тепло сьогодні, аж мокрий. На все добре. Зі святом всіх жінок. Миру, добра в ваших сім'ях. Будьте здорові.